Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії Avon. Замовлення я робила по діючому каталогу жовтня. Це вже моє друге замовлення. На перше замовлення я робила вже огляд, я вам показувала, але зараз нагадаю, що я замовляла. Я замовляла ось такий от набір в першому замовленні. Це набір новиночок парфумованої водички Attraction Glosser, новинка наступного каталогу. В набір входила парфумована вода в об'ємі 50 мл, лосьйон для тіла в об'ємі 150 мл і парфумована вода в об'ємі 10 мл. Але у мене ще з'явилось невеличке клієнтське замовлення, тому я вирішила зберегти ще одне. І зараз покажу, що замовила. Насамперед, це ось таких от дві парфумованих води Little Black Dress в об'ємі 100 мл і в об'ємі 50 мл. Є у мене клієнтка, яка постійно замовляє цю водичку, іншою вона не користується. Вона постійно купує і користується однією Little Black Dress. Вона їй подобається. Також у моєму замовленні було два креми для рук. Ось таких от один крем я замовляла по каталогу з авокадо, об'єм тут 75 мл. І ось цей кремчик з вишенькою, це новиночка наступного каталогу також, я замовляла по фокусу. І також по гарній пропозиції придбала ще деякі аромати. За замовлення від 500 гривень по каталогу можна було обрати ось таку от парфумовану воду Today Tomorrow зі Slav в об'ємі 50 мл за 379 гривень по спецціні. Звісно ж, по такій ціні я її придбала. І за замовлення від 999 гривень також можна було обрати один продукт з переліку представлених, і мій вибір зупинився ось на такій от парфумованій воді Incandessence Lotus. Ці дві водички мені дуже подобаються, тому, не роздумуючи, взяла. І за замовлення на суму 2300 я могла придбати ось таку от косметичку за 25 гривень. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось такий от вигляд має косметичка. Тут всередині досить таки об'ємна, як ви бачите. Якісно зроблена. Матеріал такий схожий на замш чи на вельвет. Досить таки приємна. Я думаю, така річ знадобиться. Сподобалась мені ця косметичка, непогана.
Ось таке от, друзі, було моє замовлення. Невеличке, але я все ж таки вважаю, що цікаве. Я вам дуже вдячна за перегляд. Бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.